Доброго дня, шановні друзі. На жаль, через агресію, підступну агресію фашистської Росії проти нашої країни, ми минулого року не змогли провести нашу конференцію. Однак, завдяки героїчним зусиллям наших Збройних сил, цього року в нас така можливість є. Я запрошую вас взяти участь в міжнародному форумі на тему збереження централізованого теплопостачання запоруки енергетичної безпеки України, який відбудеться шістнадцятого травня в місті Києві в рамках виставки «Акватерм Україна двадцять двадцять три». На форум запрошені керівники теплопостачальних підприємств, представники органів виконавчої влади, міжнародні організації, які займаються теплопостачанням, та виробники енергетичного прогресивного енергозберігаючого обладнання. Запрошуємо на конференцію і наших міжнародних партнерів. Хочемо обговорити питання, які стосуються відбудови нашого теплопостачання, яке, на жаль, частково було зруйновано нашими фашистськими сусідами, і визначити шляхи, які ми маємо відбудовувати, як ми маємо працювати в мирний час. Тому відвідайте нашу конференцію, підтримайте централізоване теплопостачання, Збройні сили і нашу визвольну війну проти фашистських загарбників. Слава Збройним силам України і слава Україні! Чекаємо на конференцію.